Яндекс-доставка, але, але ставимо три зірки, бо кур'єри воняють. Я всім говорю, що в мене перш, типу, перший золотий хрест – це за, за червоні кеди. Страх тоді був сильніший за сором. Акубаротравма важка, ну, там, слава Богу, без, без лишніх отворів. І оце була картинка прям така яскрава, як там їде колона. І ми, коротше, тут викидаємо ці, типа, їжаки, колона зупиняється, ми їх коктейлями закидаємо. Ми спочатку охороняли ячмінь, потім охороняли соняшники. Евакуаційний катер я облював знатно. Я встаю, кричу: «Паляниця!» Мене звуть Юрій, позивний Компот. Родом з Вінницької області, але вже там проживаю в Одесі довгий час, з дві тисячі п'ятого. Займався ландшафтним дизайном до, до війни, ну, до повномасштабки. Е, трішки волонтерив. Волонтерська діяльність була ще там по... Ой, дитяча онкогематологія, ну, більше така по, по цьому, по, по, по лікарням, по дітям. Допомагав, здавав постійно там кров, тромбоконцентрат і так далі. Меблі робили в, в дитяче відділення. Це, ну, коротше, там по-різному всякі свята проводили. Я там в костюмі корови там бігав, якісь віршики розказував. На фоні оцього загального фону, такого передвоєнного, коли там всі боялися, я був такий похист, типа, скажу, та ви що, двадцять перше століття, та які, яка війна, яка, ну, типа, ну, ну, максимум там буде якесь загострення на сході, там, ну, це все. І тут, да, такий сюрприз-сюрприз, коротше, прокидаюсь від того, що вибухи в Одесі. Такий, о, клас. Ну, в, в чотирнадцятому році, да, якось... Е, коротше, мені наче як страшно було іти прям воювати. <laughs> Тоді я думаю, я хоч так якось буду допомагати звідси, чи можу. Ну, як, типа, ну, як зараз всі говорять, я корисний на своєму місці і так далі. От таке. Ну, тобто страх тоді був сильніший за сором. І якось я так оці свої муки совісті, типа, е, успокаював тим, що, <laughs> що я ж і так тут дохіра коли, ну, типа, корисний. Так що, я думаю, там і без мене обійдуться, я ж не вмію там нічого воювати і так далі. Ну, коротше, стандартна така схема.
А що змінилося в двадцять другому році?
<laughs> Ну, стало наоборот. <laughs> Сором став більше. Ну, там навіть не сором, там тоді якийсь оцей був порив, мабуть, у більшості адекватних людей, да, що якась була злість, возмущення і такі, та ну, ви що, типа, ну, це був якийсь формат, там, типа, дайте мені хоч щось, що стріляє, я піду там захищати свою землю, своїх рідних, ну, щось таке, типа. Блін, так пафосно вийшло. Я дуже не люблю ці пафосні всякі історії, але, <laughs> ну, коротше, мене ні, типа, ні в якому військкоматі мене не, не взяли, коротше, там взяли номер телефону і кажуть, ми вам, типа, потім позвонимо. От, і ми якось так самоорганізувалися, там робили коктейлі Молотова, коротше, варили ці їжаки, коротше, і, і оце була картинка прям така яскрава, як там їде колона, і ми, коротше, тут викидаємо ці, типа, Їжаки, колона зупиняється, ми їх коктейлями закидаємо. Коротше, ну зараз я, я думаю, що це бред, звісно, повніший, але тоді це було прям, ну, <clears throat> якась така була думка, що, типа, ну, вмру, ну, хоча б там пару цих козлів з собою заберу, ну, щось таке.
Сорян, трохи пафосно вийшло. Ну, коротше, якось, щоб трохи згладити це. О, оу, срака пердяка.
Е, і вже потім нам запропонували піти всім разом в сто двадцять шосту бригаду. Ми спочатку охороняли ячмінь, потім охороняли соняшники. Ну, тобто просто посеред поля шлагбаум, ми якісь несемо наряди, коротше, це дуже люто бісило. І потім нарешті ми всі виїхали на, ну, вже от, на лінію зіткнення в Миколаївську область в, в липні двадцять другого. І то було прям дуже весело. Ми як, ну, як після одеських посадок, коротше, такі, як туристи, там, ай, робимо літній душ, котел, костер, борщ варити починаємо, там ще щось.
Посмотри, что она исполняет.
Ну, я грію собі борщ.
Воюешь? Воюй.
І тут прилітають касети, коротше, в нас е, викопані льошки отакі, так що лежиш і ніс торчить вже вище. От, блін, всі попадали ці е, декілька касет, там по, по вісімнадцять, здається, було з цих зарядів, це все свистить, коротше, листя на тебе сипеться, коротше, всі такі охеревші, давай далі копати. Ну, тільки обстріл закінчився, всі, де моя лопата? Такі, ну... Ну, коротше, в общем, е, перші там, перші місяці, як, як, е, як наш командир говорив, наше діло виснажувати противника, тобто, типу, щоб він на нас тратив боєприпаси. Тобто ми сиділи і ловили <laughs> міни, там, снаряди з нони, касети.
Можна лягати, я думаю.
Коли стали в оборону, мені стало скучно, я тоді пішов на навчання на дрони. От ми з побратимом, ну, перший час багато літали, коригували. От тоді, мабуть, да, це можна було назвати бойовим хрещенням, бо це, типу, як вперше з моєю допомогою там було забаранено там двох кацапів, <laughs> скажімо так.
Тут е, біля мене два дуже серйозні хлопці. Бачите, шух, шух, шух. Е, в- потрібно допомогти. Ну, реально, реально круті чуваки. Реально навалюють там е, кіпіша, е, роблять російських дітей сиротами, що дуже почетно. Тому пом- пом- поможіть якомога більше дітям ворожим стати сиротами. Такий жорстокий збір, але як є.
А що прям таке прям бойове, ну це вже, мабуть, ці лів, лівий берег, острова.
А говорил, мы не поплывем, мы не поплывем.
Где тапочки?
Аеророзвідка.
Мы розвідка, мы не, не штурмуем, не.
Рожденный літать.
<laughs> Что налетать, плавать не будет.
Плавать нахуй, да, да.
Доволі, да, така <laughs> дуже, дуже смішна історія про бійтесь своїх бажань. Е, е, восени двадцять першого року я прям збирався їхати на виживальщицький такий тур на острова на Дніпрі, <laughs> де без, без, без інструментів, там, без ніяких, ну, без харчів, коротше, групу висаджують на острів і там, виконуючи якісь певні квести, там, шукаючи точки, можна було себе вже чимось забезпечувати, там, якимись речами теплими або там, ну, їжею і так далі. Але тоді з роботою в мене був трошки напряг, не вийшло, коротше, не вийшло поїхати, я був такий розстроєний. І не пройшло й двох років, <laughs> як я, як я фігачу на остров, на Дніпрі, із саперною лопаткою, да, там, з, з автоматом, пару шоколадних батончиків, типа два блока води і огонь. Е, от, і, в принципі, да, така мрія збулася, але трошки не так, як я, як я це бачив.
Фахівець ландшафтного дизайну. Вертольоти, лодки, дрони. Пиздец.
Да, блядь, рулонні газони, автоматичні поливи.
Газони. Красота.
Ми прикривали один із флангів, ну, був, да, якби, грубо кажучи, плацдарм для, для висадки, там, е, там де, ну, коротше, були зачищені всі ворожі СПшки, щоб, коротше, щоб човни могли спокійно доходити до берега. От, і ми прикривали один із флангів, щоб, щоб окупанти не зайшли знову, типу, на ці ж самі позиції і, ну, не перекрили цю лінію переправи. У нас тільки валялися ці, ну, коротше, трупи, пахли <laughs> звідти. Потім десь на сьомий день, коротше, ну, як, на третій у нас все позакінчувалося, нам вже скидають, блін, цигарки з дрона. От, блін, довелося вже вскривати, коротше, ці, блін, російські сухпаї, вже їх їсти. Трофейні цигарки і так далі, ну, таке. От, ми говорили, що це прикольно, типу, Яндекс-доставка, але, але ставимо три зірки, бо кур'єри воняють. <laughs> Тоді я пам'ятаю, коли <laughs> ми вже нарешті перейшли на наш берег назад, ну, нас, нас забрали човном. Я був такий щасливий, капець. Та й, блін, взагалі, це кожне повернення з того берега, це прям ти наче як вертаєшся на, блін, на рідну планету, бо там, ну, прям дуже страшно. Ти від, ну, відрізаний від світу, і це, типа, ну, тільки човен там з'єднує тебе <laughs> з, із життям.
Здається, три на острови було і один прям на лівий. Там біля села Козачі Лагері. Ну, коротше, я там побув недовго, тож <laughs> я на третій день опіздився, мене звідти евакуювали. Акубаротравма важка, ну, там, слава Богу, без, без лишніх отворів в тілі, але, коротше, в евакуаційний катер я облював знатно. Так попаяло. Я ще ж там, коротше, йшов по берегу, там декілька кілометрів по цим <laughs> останкам, трупам і все так далі. Коротше, ще, ну, блін, контужений провтикав, де, де стежка наша натоптана. Пройшов прямо по березі, по мінному полю. Коротше, враження були дуже веселі. <laughs> Вертольоти тебе отак от носить, все пливе, коротше, блюєш періодично. І це такі, я такі, куди йти, що? Такі, та похер. Ну, це, типу, ну, я знаю точно, що, типу, річка має бути справа. <laughs> І що це, щоб не переплутати, я так і, коротше, вздовж річки пішов. Там потім побачив групу наших, ну, там були морпіхи з тридцять п'ятої, і наші двоє, ну, типу, два бійця, коротше, командир їх вислав мені на зустріч, щоб вони, типу, мене провели. Е, от, я їх бачу, і так якось смутно теж, коротше, я не розумію, чи то наші, чи то не наші. І це, і паролі всі забув, і все, коротше, я встаю, кричу, паляниця, блядь. Ті такі, ага, паляниця, ну, типа, наші, виходь. <laughs> Коротше. Я всім говорю, що в мене перш, типу, перший золотий хрест це за, за червоні кеди. У мене самі красиві були кеди на всю бригаду. І це, це, це просто історія, давайте зараз розкажу. У мене, е, коротше, я поїхав на навчання, і коли мене не було, е, коротше, згоріла наша хата разом, <laughs> коротше, разом з усіма моїми речами. І там згоріли мої берці. А нові берці мені не давали, бо, бо не положено. Тільки раз в рік, там, а ні, раз в два роки ми маємо право отримати берці. А другий, коротше, в мене були самі красиві окопи. У мене там росли соняшники, коротше, я там плів із, із гілок всякі, типу, заборчики, тини, от за це було друге. Ну, як там, це, ця гілка дубового листя, це що вішається зверху, це, типу, було за самі красиві окопи в бригаді теж.
А якщо серйозно?
Другий, да, другий за лівий берег, перший був ще за, за оці штуки. Ну, тобто ми перші зайшли, грубо кажучи, на російські позиції після того, як вони звідти вийшли. А, і першими зайшли в село Благодатне, теж, яке було там, ну, типу, по той бік каналу. Ну, тобто лінія зіткнення, да, була по, по каналу цьому іригаційному. Батьки мої взагалі думали, там, перший рік майже, що я десь там на кухні картошку чищу. Ну, типа, <laughs> таке. І оці от історії про, про самі красиві окопи і самі красиві кеди, це в основному, да, типа, для батьків були, що, типа, та я ніде нічого, мама, який це? Там мене десять днів не буде, типа, я на полігоні, там просто, типа, треба телефони виключати. Поїхав на лівий берег, типа, ну, таке.
Демон, будеш скучати за мною? Я, я, я за тобою теж.
Я прям по глазам вижу, что он плакать собирается.
Володя, тобі я взагалі буду письма писати і плакати кожного вечора. Подушку.
У мене була дуже довга відпустка на десять місяців. Я списався і потім знову, типу, знову повернувся. Повирішував там сімейні проблеми, там у мами операції були, у дружини були проблеми зі здоров'ям. Ну, от, наче так пороз, порозрулював, потусувався, трохи відпочив, зробив ремонт на дачі.
Випадки, що потрібно буде підсилити ну, так скажемо, кількість працівників. Я думаю, що питання буде
Уйди, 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 уйди.
То у мене щось із ландшафтом не задалося <laughs> після, після списання з, з роботою. І це. Там, оказується, треба працювати багато, щоб такі гроші заробляти. І тушонку ніхто не привозить прям, прям додому. Я повернувся, наче як почав працювати. Ну, все рівно і обсяги не ті вже далеко, вже людям не дуже хочеться там якесь дерево за двісті тисяч посадити. Ну, тобто трошки міняються пріоритети. Е, не було з ким працювати. Тобто ті, ті хлопці, які в мене працювали до війни, вони, ну, майже всі воюють. А ті, кого я шукав, ті почали... Ну, коротше, кого я брав до себе на роботу, там починалися історії, там, ой, там я не можу сьогодні приїхати, бо там блокпост стоїть із ТЦКшниками. Мене це прям дуже бісило. Да. Після демобілізації було таке відчуття прикольне. Е, тож я це із, із, із терапевтом своїм е, обговорював, наче мені всі винні. І я це з таким, ну там, мені потрібно було якісь там довідки, оце все робити. І я такий, та, та я там, я воював, а ти мені не можеш там оце, там, типу, довідку зробити. Ну, типу, я там не, не, ну, не скандалив, але, ну, цей посил такий емоційний був, що, типу, блін, мені всі, ну, всі винні, наче щось таке. От, а потім моя терапевтка питає, каже, а ти, ну, типу, ти заради там оцієї тьоті з ЦНАПа ходив, ну, типу, йшов на війну? Я такий, ну, ні. Каже, ну, такий реально, блін, продумав, да, є люди, заради яких я пішов, да, щоб, щоб, типу, щоб вони були в безпеці, там, ну, рідні, там, друзі, близькі мої. От вона така каже, а типу, вони тобі вдячні? Кажу, ну да. Кажу, ну тобі мало, типу, тобі ще треба, щоб оця тітка із ЦНАПа була тобі вдячна. Ну, яку ти даже, ну, типу. І таки, да, трошки попустили. Блін, мені насправді вистачає там то, що мої рідні, якби, мені висказують, там, мною пишаються і так далі. А про нагороди теж ви, ви запитували. Е, ну, теж, наприклад, я так доволі скептично ставлюсь там до своїх оцих медальок, але, наприклад, мамі моїй дуже приємно. Ну, ні, там насправді багато було всяких, і оці внутрішні якісь мої переживання, ну, наче опять якийсь сором. Плюс теж скучив за побратимами. Тепер я, типа, Командир гранатометного відділення. Але я теж в основному зараз на К С П сижу, там, типу, на рації, дивлюся телеки, стріми і все таке. У нас якось дуже прикольний такий колектив. Тоже там всі абсолютно різні. Я так уявляв, яким би макаром ми могли пересіктися до, до, ну, до війни. Просто люди з різних сфер, там, з різних напрямків, взагалі там, ну, різного віку. <laughs> Тобто там, <laughs> типа, ну, одному чуваку там двадцять два, там тому п'ятдесят три, і вони там між собою нормально комунікують, на ти, якісь спільні теми шукають, хоча це, здавалося б, там, ну, дуже якось важко.
Тихо будь.
Ну все, ну не балуйся, Юра. Ну хай цей.
Хай вже відстріляється і їде.
Хай достріляє, блядь.
Хочу додому.
Наводчик Юрій.
Я хочу додому.
І коли повернувся, наче як додому їхав. Ну, я сюди їду, прям, ну, реально, наче як додому. <laughs> Дуже не хочу, щоб це, ну, типа, щоб, щоб моє оце інтерв'ю було пафосним якимось і... Це, бо воно насправді не так. Мені коли... Ой, ще раніше, коли це говорили, там, наші котики, наші захисники, і це все діло мене аж прямо аж тіпало якось, блін, бо які котики. Ну, такі ж самі люди, як і всі. І це не, немає тут ніякого пафосу, це просто, ну, така робота важка, нудна, місцями небезпечна. І теж цікаво, що насправді будь- будь-кого можна нормально використати. Ну, там, важка фізуха, займайся, ну, блін, паперами, да, там, не можеш паперами, ну, та, блін, куч, куча тилових посад, які також комусь потрібно робити.
Не записуйте в герої, ми такі тут, як і ви. Ми вмиваємось росою, воду п'єм прямо з трави. І в нас теж буває втома, і виснажливі дні. Тільки зараз ви удома, а ми зараз на війні. Я в руках стискаю зброю, моя зброя автомат. Це тому, що я воїн, це тому, що я солдат. Я піду у небезпеку, я піду на упирів. Я полізу в саме пекло за своїх товаришів.